І друге, і третє, продовжую, куди я пропала. Я закінчила ще одне навчання. Дуже цікаво, яке зв'язано з роботою нашого шлунку, печінки, як це все зв'язано, звідки беруться паразити, що треба з ними робити і так далі. І плюс, як ви бачили, трошки я вам розповідала, я проходила готові програми від компанії Coral Club. Не секрет, що мені як нутриціологу приходить багато заявок, буває декілька в день від різних мережевих компаній, які продають БАДи. Ось, але вже ці компанії я вже майже всі вивчила, вже поки що <laughs> нових мені не попадається. Я як спеціаліст для себе вибрала декілька, які я які протестовані, з якими я давно працюю. Да? Ну, от Coral Club був більш-менш такий новенький, скажімо так. Ось я не, не торможу, да, на якоїсь там компанії, але е, в Coral Club я протестувала їх програми, і так як я ж кажу, я закінчила навчання по Ж К Т паразитам, я вам буду розповідати, чому я зараз по програмам очищення зупинилася на Coral Club. Так, я всі ці програми писала сама, їх можна було зібрати з сайту iHerb, там з мого сайту, неважливо, з будь-яких компаній, да, якщо це були діти і дуже маленькі, там до року особливо, то це була тільки компанія ен ес пі, і в принципі це зараз так і залишається, тому що це топ еліт компанія, да, з суперочисткою і так далі. Тобто, але трошечки я зміню свою роботу і буду вам розповідати про це.